Я довго не міг зрозуміти, що важливіше, системність чи креативність от в бізнесі, в підприємництві. От якщо ви збираєтесь займатися підприємництвом або вже займаєтесь, то це класна думка на подумати. От ви просто уявіть собі, що системні люди, це просто я завжди просто, ну, я чесно заздрю. Я не знаю, я не вмію, я не можу сісти і отак от отпахати від ранку до вечора якогось одним завданням. І в мене не, ну, я можу, але мені це супер важко дається. А креативність — це мій коньок вообще. Я вважаю, що у мене креативність неймовірного рівня і стратегічне мислення. Але системність, всю цю стратегію, креативність сісти і впровадити дуже важко. Але я колись побачив класну рекомендацію від якихось потужних підприємців, що якщо ви бачите, що ваша сильна сторона — це креативність, стратегічне мислення і так далі, то ви маєте знайти в команду супер класних людей, які системних, які можуть все це побудувати в систему. І оце насправді те, як я працюю, це моя основна задача. О, у когось пожар, жесть. І це моя задача — знаходити людей, які допомагають мені робити систему. А я вже, так сказати, придумаю, куди ми біжимо і що ми робимо, і як.